Коротеньке відео про те, що потрібно зараз зробити швиденько в саду, тому що по прогнозам погоди вже будуть мінусові температури. Ось це я зібрала із винограда дикого такі гілочки, буду плести декори для саду. Далі в подальшому покажу, що в мене вийшло. Дивіться, ось треба прибрати газон, щоб було чистенько, постригти і прибрати листячко. І ось такого вигляду вже має сад. Уже ми зрізали отам біля дороги, біля паркану старі сливи, прибрали вже це все. Це мої гортензії, які були в мене в парнику. Молоді такі ось вони в горщиках висаджені, крупнолисні. На них я зараз доріжу ось ці, дострижу ось ці листочки. Ось так. І вже без листочків вони в мене будуть зимувати у холодному такому прохолодному приміщенні. Температура там не опускається нижче нуля. Ось так, все зараз зріжемо. І ось ці горщики відправляться вже в холодне приміщення. Уже зараз. Підготувала ось цю одненьку гортензію. На прикладі неї всі зараз так обстрижу, їх тут близько п'ятнадцяти штучок. І ось дивіться, які цікаві ось брунічки, бачите? Ось такі брунічки, це вже заклала гортензія квіткові. Ось це вже квіткові бруньки. Ось це ми стараємося їх зберегти, ці брунічки. Зберігаємо ці брунічки, тому і ставимо гортензію в прохолодне приміщення. І, до речі, це зручно, тому що її можна виставити раніше, вона раніше піде у ріст, можна потім ранньою весною буде брати череночки для укорінення. Так, а зараз покажу, як вкриваю свою крупнолисну, уже висаджену в ґрунті. Ось я зробила такий каркас із залишків сітки, для того, щоб там був воздух. Можна з будь-якого матеріалу зробити, можна з паличок, якихось, з ящиків. Тобто зробити такий каркасик, щоб там більше було такий воздух, залишався в гортензії. Потім укриваю ось таким лутрасілом декілька шарів. І зверху я накрию для певної такої впевненості, що бруньки переживуть, плівкою. Ну, плівкою вкрию тільки зверху, щоб тут такими вірьовочками скріпили. І зараз накрию. Ось таке спорудження в мене вийшло. Можливо, хтось і розкритикує, скаже, що не можна плівку брати, але у мене у мами дуже великий кущ, вона завжди вкриває плівкою, навіть без лутрасіла. І завжди в неї гортензії квітнуть, ростуть і не вимерзають.
Просто я отут, бачите, не герметично плівкою закривала. Там я й мішки взяла по бокам, ще не намотала. Ось плівка в мене не герметично. Тобто внизу є такі, якби, щоб, ну, продухи, щоб рослинка дихала. Так, а маленький кущик ось тут просто накрила мішком ось таким. Це троянда Eden Rose. Я її зробила теж конусом. Застромила такі палички, зробила трикутничком таку підпорку і обмотала лутрасілом. Тут холодні вітри, я боюся, щоб не перемерзли її гілочки, тому це для забезпечення подальшому цвітіння. Я обов'язково її так обмотую. Але це не всі плетючі. Деякі просто цю. Я її пригнула. Так само у мене Діді Бріджвота. Я теж її пригнула і не вкриваю. Надію, що перезимутку. У мене троянда Лоха Гаваї. Вона не випустила базальні ну, такі е, гілки. У неї, бачите, одна така велика товста гілка, тому її не обстригаю, тому що не, не буде цвітіння в слідуючому році. А вже на оцих молоденьких, які пішли від цієї основної гілки, буде, будуть квіти. Тому я просто її прихилила. І теж деревовидні і е, метловидні гортензії, вони не потребують укриття, ось вони ось так будуть і зимувати. Я вирішила не зрізати поки що шапки, нехай вони так і будуть. Можливо, випаде сніг і буде це красиво. Ну, а якщо будуть ламатися, тоді вже швиденько обріжу.
До речі, у мене
Висаджена ожина з однієї сторони паркану від сусідів. І обрізала я уже цьогорічні, ну, ті, що перецвіли, переплодоносили пагони, я вже їх видалила, а вже нові ось такі гілки залишила і пригнула поближче до землі. Ось так пригнула. Можливо, я іще взагалі покладу їх на землю, щоб вони перезимували. Не буду вкривати нічим. Хризантеми в горщиках по одному якби сорту, по одній окрасці теж підуть в мене в холодне приміщення. А ті, що були задвоєні, чи там їх більше було, прикопаю у парничку. Різала лишні пагони винограду. Я теж його вже підготувала до зимівлі. Залишила там, ну, чотири-три пагони таких грубих. Пригнула вже до землі. Ну, теж його вкрию лутрасілом, обмотаю. Просто ці грубі пагони обмотаю лутрасілом і ближче до землі. Пересаджені троянди або молоді, які щойно посадила осінню. Я їх теж зроблю такі будиночки трикутничком і теж замотаю лутрасілом.
Тому що вони погано ще вкорінилися. У нас дуже холодні вітри з річки. Вони просто перемерзнуть і висушаться ось ці е, стовбури троянд. І я себе перестрахую і теж їх вкрию. Не всі. Ті, що в мене вже квітнуть там три-чотири роки, старі троянди, я їх взагалі не буду вкривати, такі кущові. А ці все-таки перестрахуюся. І ось у мене ще молоді є такі виноградники. Їх тут штук п'ять вздовж паркану. Я їх теж опустила вниз, оприскала залізним купоросом і теж обмотаю їх лутрасілом, лозу, і пришпилю до землі. Ось так вони будуть зимувати. Це все зробимо сьогодні, тому що скоро морози. Є ще такі чудові ось мультифлори, самі пізні. Вони такі схожі на гербери або на ромашки. Ще навіть квітнуть, подивіться, декілька кущиків квітнуть. І в мене дуже гарна ще бордова є, теж зараз квіт. Залишилася неприбраним ось ця частина саду. Сьогодні ми обов'язково її приберемо. Бачите, скільки листя. Оце ми все згрібаємо. Це все листочки, ці всі. Вони самі нікуди не діваються. Все згрібаємо. Можливо, якщо дасть погода і трава не буде така мокра, і скосимо. Це треба зробити, звісно, обов'язково. І ось подивіться ще мої ці хризантемки, які я висаджувала уже після літніх квітів у кашпо, як вони квітнуть. Бачите, яка краса. Ну, це вже вони доквітають, тому що будуть морози. Ось, гляньте, ця вже майже переквітла. Тут більш крупні такі квіточки. Ну і ось ця сама найпізніша. Хоча вона не така приваблива, якби не повні квітки, але вона сама-сама пізня. І це теж її плюс. Все, готуємося, вкриваємо, швиденько готуємося до зими, до заморозків. Всім гарного дня і до зустрічі!